Є питання не в українських громадянах, які виїхали з самого початку війни. Виїжджали люди а, чоловічої, жіночої статі, виїжджали а, різного віку, виїжджали діти. І це, зрозуміло, була війна. Ніхто з людей не знав, що буде завтра. Всі спасалися, кордони ми всі відкривали. Ми відкривали кордони в будь-які держави наших сусідів, наших, наших друзів, для того, щоб люди не давились один одного на кордоні. Це одна частина. Друга частина, ми відстояли п'ятдесят відсотків із захопленої території на початку війни. Ми відбили ворога. І два роки б'ються наші хлопці. І у цей час, я скажу вам відверто, є люди, які а, поза правил або поза закону перетинали кордон. І це питання, що це, ну, це питання до цих людей, до цих а, чоловіків. Якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні і вони повинні бути в Україні. І я зараз не говорю про те, що хтось повинен бути на фронті, а хтось не повинен бути на фронті. Є закон, але є звичайне людське правило. Я сьогодні про це говорив прем'єр-міністр. Один військовий, якого оплачує держава Україна. Нам ніхто нічим цим не допомагає. На одного військового йде шість-вісім платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, а ви працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимось до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном, і ви призовного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Ну, ось і все. Тобто, в принципі, позиція, якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, або ні. Або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки, бо не буде грошей на військового. А не буде на військового грошей, не буде військового. Не буде кому захищати Україну. От такі правила життя.